Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Привіт, це Шо По Шоу, і сьогодні про таке. Дружина Кирила Буданова Маріанна вперше вийшла в світ після отруєння. Чому Макс Барських раптово зник із соцмереж? Наталії Могилевській зробили операцію, а переможницю шоу «Холостяк тринадцять» Інну Бєлєнь запідозрили у романі з відомим артистом. Погнали! Дружина Кирила Буданова Маріанна вперше з'явилася на публіці після отруєння. Я вам нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році восени стало відомо, що її та кількох офіцерів української розвідки отруїли. Тоді, у листопаді, її госпіталізували і сказали, що виявлені в організмі речовини не використовуються у побуті та військовій справі. А згодом у ЗМІ написали, що Маріанну Буданову отруїли через їжу і в її організмі виявили важкі метали, такі як ртуть і миш'як. Вона пройшла курс лікування і навесні минулого року начальник головного управління розвідки Кирило Буданов казав, що стан дружини стабілізувався. Ну а зараз вона вперше за понад рік з моменту отруєння показалася на публіці. Маріанна Буданова разом з чоловіком відвідала спеціальну зустріч ЄС у Києві і з'явилося відповідне відео на порталі «Новини Лайф». Однак коментарів вона поки не давала. Принаймні на момент запису цієї програми у ЗМІ про це не писали. Сам же Кирило Буданов раніше казав, що знає, хто причетний до отруєння дружини, і оскільки він не вживав отрути, то йому важко сказати, чи був це замах на його життя. Але, на щастя, все обійшлося, з Маріаною Будановою все гаразд, і сподіваємося, що винних обов'язково знайдуть і притягнуть до відповідальності. Макс Барських раптово зник із соцмереж. Справа у тому, що артист повністю почистив свій інстаграм, і зараз його сторінка абсолютно пуста. Принаймні на момент запису цієї програми жодних публікацій в інстаграмі у Макса Барських не було. Про причини такого рішення артист говорити не став. Однак при цьому він ще й змінив головну світлину свого профілю. Тепер замість фотографії Макса Барських на аватарці фраза англійською мовою «I'm open too much», тобто «я занадто відкритий». У ЗМІ після цього припустили, що артист вирішив припинити вести публічний спосіб життя і на деякий час собі зникнути з соцмереж. А інші припускають, що таким чином Макс Барських хоче привернути увагу до свого нового альбому. Адже він раніше казав, що планує випустити англомовну платівку і навіть оголосив, що бере паузу у концертній діяльності, щоб присвятити час роботі на студії. Артист тоді казав, що почав працювати над новим альбомом ще до повномасштабного вторгнення, а потім поставив його на паузу. Ну і, мовляв, зараз відновлює роботу і вже навесні прихильники зможуть почути дещо з нової платівки. Тому, можливо, такий хід з видаленням світлин в інстаграмі – це дійсно початок підготовки до релізу нового треку. Тож сподіваюся, що скоро все дізнаємось.
Наталії Могилевській зробили операцію. Про це артистка зізналася у соцмережах. До цього вона ділилася з підписниками, що захворіла, у неї була температура сорок градусів і дуже сильний кашель. А за кілька днів після того вона записала відео, в якому сказала, що їй вже значно краще і в неї був грип А. При цьому у дописі під відео Наталія Могилевська розповіла, що за тиждень до цього зробила операцію і була в стресі, бо одразу після хірургічного втручання дала три вистави і була знесилена. Власне, мовляв, тому в неї і була така от висока температура. Але хворобу їй допомогли подолати антибіотики, які вона приймала після оперативного втручання. Водночас, що це була за операція, Наталія Могилевська не сказала. Натомість додала, що тепер захворіла вся її родина і вона всіх лікує. До речі, друзі, зараз правда ходить вірус і багато хто хворіє, тому обов'язково бережіть себе, пийте чай з медом, лимоном, куркумою і не хворійте. Дружина Олега Ляшка Росіта подала на розлучення з чоловіком після понад двадцяти років разом. Про це повідомили у виданні «Главком» з посиланням на свої джерела в оточенні політика. У статті також опублікували скріншот публікації з порталу Печерського районного суду і відповідно до нього позов про розірвання шлюбу було подано восени дві тисячі двадцять четвертого року, власне, у вересні. Судове ж засідання по цій справі відбудеться вже третього березня. Як відомо, Олег Ляшко та Росіта разом майже двадцять сім років, і з них шість років вони у шлюбі. Ну і в пари двоє спільних дітей, старша донька Владислава і молодший син, якому у травні виповниться п'ять років. Сам же екс-нардеп, а зараз командир батальйону безпілотних систем Олег Ляшко нічого не коментував щодо новини про розлучення, та й його дружина Росіта також не підтверджувала інформацію, що вона подала на розлучення. Ну а останнє спільне фото в них взагалі було у мережі аж у дві тисячі двадцять першому році. Ну але поки що офіційно говорити про те, що Олег Ляшко з дружиною розлучається, зарано, тому просто почекаємо на офіційні коментарі. Переможницю шоу «Холостяк тринадцять» волонтерку Інну Бєлєнь запідозрили у романі з Вадимом Олійником. Але давайте так, з чого раптом? Минулого тижня Інна Бєлєнь поставила офіційно крапку у питаннях щодо шоу «Холостяк» та її історії з Олександром Тереном. Тоді у соцмережах в неї запитали, чи хоче вона зараз з кимось зустрічатися, чи ні. У відповідь на це вона відповіла, що глава «Холостяк» закрита і відкрита нова сторінка, і що в неї вже заплановане перше побачення. А вже за кілька днів після цього Вадим Олійник опублікував в інстаграмі спільне фото з Інною Бєлєнь і написав «Гарних вихідних». І звісно, що після цього почалася хвиля розмов, домислів і гучних заголовків, що між ними роман. Сама Інна під дописом написала, мовляв, цілий пост для мене, яка честь. Ну а в коментарях почали писати, що вони гарні, вітали, бажали щастя і кохання, а хтось пожартував, що це взагалі прогрів до нового сезону шоу «Холостячка». Та щоб там не було, а світлина і правда дуже гарна.
Даша Квіткова розповіла, чи вільне її серце. Блогерка час від часу спілкується з прихильниками у соцмережі і відповідає, власне, на їхні питання. І, звісно, що найбільше підписників цікавило її особисте життя, враховуючи, що вона час від часу публікує фото з такими великими і гарними букетами квітів. Так, Даша Квіткова не приховує, що отримує чимало приємних знаків уваги від чоловіків, що, власне, і не дивно, але не вдається у деталі. І от зараз, відповідаючи на питання, чи вільне її серце, блогерка відповіла наступне, що не дуже хоче розкидатися словами, але все, що потрібно знати, це те, що вона щаслива і в неї все добре. Додала, що за останній час у неї були різні етапи і ситуації, але вони не вартують уваги. Ну а наостанок зазначила, що обов'язково щось розкаже, коли їй дійсно буде що розповісти. Тож поки у цій історії ми ставимо три крапки. Тарас Тополя зізнався, чи повернеться він та музиканти гурту «Антитіла» на фронт. Як відомо, вони від початку повномасштабного вторгнення стали на захист України. Зокрема, були парамедиками у сто тридцятому батальйоні тероборони і також виконували функції забезпечення. Понад півроку антитіла були на фронті, а потім їх відрядили в Київ за наказом тодішнього головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Ну а зараз в інтерв'ю «Ми Україна» Тарас Тополя розповів, що насправді вони з колективом досі перебувають у розпорядженні ГУР. Вони працюють по тим завданням, які їм ставлять. І якщо буде наказ повернутися гурту «Антитіла» до сто тридцятого батальйону тероборони, вони повернуться. Ну а на запитання ведучої, чи є бажання повернутися на війну, Тарас Тополя сказав коротко, що якщо треба, то він повернеться. Ну а поки вони продовжують допомагати чим можуть, збирають кошти і закуповують все необхідне для зе ес у. І ми також продовжуємо з вами допомагати, триматися, єднатися і донатити нашим захисникам. Катерина Осадча зізналася, чи хотіла б ще народити доньку. В інстаграмі ведуча вирішила відповісти на найцікавіші питання фанів і в неї запитали, чи наважилась би вона народити дитину у сорок п'ять років. На що Катерина чесно сказала, що вона і досі рахує, скільки їй буде років, коли її наймолодший син Данило закінчить школу, а йому зараз три рочки. Але при цьому додала, що друга дитина і третя дитина – це взагалі зовсім інші почуття. Також у Катерини Осадчої запитали, чи хоче вона ще донечку. І на це ведуча відповіла, що насправді вона хотіла доньку, але сталося трошечки інакше. В неї троє прекрасних синів, а тому тепер вона сподівається, що на неї в майбутньому чекають онучки. Але хто зна, Катерина Осадча зі своїм чоловіком Юрієм Горбуновим якось зізнавалися, що думали про те, аби усиновити дитину з дитбудинку. Щоправда, поки це питання на паузі, бо коли ведуча почала його досліджувати, то виявилося, що система усиновлення в Україні дуже складна, бюрократична, і це ціла така боротьба із соціальними службами за дитину. Тому поки система така от недосконала, вона відклала власні інтереси і вирішила допомагати у цьому питанні іншим сім'ям.
Плюс Катерина Осадча допомагає дітям і підліткам із вразливих категорій у пошуку майбутніх професій і дитячим будинкам сімейного типу також допомагає. Ну а до питання усиновлення, можливо, вони з часом повернуться. Ведучий Анатолій Анатоліч заступився за Лободу. Зокрема, щодо того, що артистка, вона ж його кума, співає російською мовою за кордоном. Справа у тому, що у соцмережах Анатолій Анатолійович підняв тему мовного питання. Він написав, що багато хто з початку вторгнення перейшов на українську мову, але зараз він все частіше чує навколо російську, навіть в школі, де вчаться його діти. Каже, що він сам іноді забуває і автоматично, коли з ним починають говорити російською, може почати говорити цією мовою. Але він цього не хоче. І він не хоче, аби його діти говорили російською, тож каже, що українську мову треба захищати. У коментарях під дописом підписники дорікнули Анатолічу з приводу його куми. Мовляв, чому він це не скаже Лободі, і якщо вона розуміє цінність рідної мови, то чому просуває у світ москальську, ну тобто виступає з російськомовним репертуаром. У відповідь на це Анатолій Анатолійович наголосив, що з ним вона спілкується українською і що вона випускає українські пісні. Однак те, що вона робить за кордоном і якою мовою співає там, це вже її вибір. І додав, що в Росії вона не виступає. Співак і воїн Тамерлан розповів, скільки заробляє під час війни. Я вам нагадаю, що він учасник дуету Тамерлан Альона, але з початку повномасштабного вторгнення змінив мікрофон на зброю і поки не повертався до творчості. І от у новому інтерв'ю зі Славою Дьоміним він розповів про свої бізнеси і скільки коштів вони йому приносять. По-перше, так, крім служби, у Тамерлана є бізнес, який він з командою запускав у період коронавірусу. І стосується він сфери обслуговування. Вони завезли багато торгових марок, які зараз дуже активно так продаються, і з цього капає дохід. Плюс є інші проєкти, які приносять прибуток. Наприклад, Тамерлан інвестує в стартапи. У цілому каже, що заробляє він по-різному і в середньому понад п'ять тисяч доларів на місяць. З них десь шістдесят-сімдесят тисяч гривень щомісяця йде на базові потреби. А от творчу кар'єру дружини, співачки Альони Омаргалієвої, Тамерлан не спонсорує. Вона сама працює з власними бюджетами. До того ж, від дві тисячі двадцять першого року він працює помічником у товариша нардепа Андрія Стріхарського, але каже, що жодної зарплати він насправді не отримує. Це на громадських засадах і такий собі бонус, тому що завдяки цьому має зв'язки, які допомагають йому постачати все необхідне військовим і цивільним. Також Тамерлан розповів про свою маму, яка продовжує жити в ер еф. Каже, що вони підтримують зв'язок і час від часу розмовляють, але вдається це робити досить рідко. Щодо її політичних поглядів, Тамерлан не став нічого казати задля безпеки рідної людини. Та й в цілому він не хотів би акцентувати увагу на питаннях щодо мами, адже каже, що по той бік є багато тих, хто розуміє, що коїться, але нічого не можуть вдіяти і виїхати. Все через вік, звички, плюс багато що тримає людей там, та й вони живуть у страху.
Ну а щодо своєї служби, то Тамерлан, між іншим, був у Курській області і розповів, що його там найбільше здивувало. І виявляється, друзі, місцеве населення там спілкується українською мовою. Ну бо врешті, давайте не забувати, що Суджа свого часу була столицею радянської України, і більшість мешканців вважали рідною мовою саме українську. А українська не забувається. Співачку Сашу Кольцову, вокалістку гурту «Крихітка», збили на пішохідному переході у Києві. Про це вона поділилася у соцмережах і зізналася, що насправді інцидент трапився ще третього лютого. Тоді вона переходила дорогу на зелене світло, а її збив кур'єр служби доставки, який їхав на велосипеді. У результаті вона впала на асфальт і трошечки пошкодила руку. Саші Кольцовій викликали швидку допомогу та, на щастя, обійшлося без серйозних травм. Ну а щодо велосипедиста, який, до речі, був неповнолітній, то артистка дійшла з ним згоди, що він пройде курси першої домедичної допомоги. Також Саша Кольцова подякувала небайдужим перехожим, друзям та лікарям, які швидко надали їй допомогу. Ну і також сказала: цінуйте кожну годину життя, падайте та вставайте. Але все ж таки краще не падайте, зараз врешті слизько, тому будьте обережні. Співачка Міка Ньютон шокувала українців. Вона переспівала українською мовою свій хіт дві тисячі п'ятого року, який називається «В плену». Я впевнена, ви чули цю пісню колись давно, бо вона була мега просто популярною. Ну а зараз вона зазвучала українською. Тож Міка Ньютон, яка вже багато років мешкає в С Ш А, виконала україномовну версію пісні на благодійному вечорі у Нью-Йорку, який був присвячений Україні. Одна з гостей цього заходу зафільмувала цей момент, виклала в інстаграмі, і відео розлетілося у мережі.
Лише всі там стіни, двері там незримі.
Як потім стало відомо від журналістів, переклад пісні «В плену» зробила Яна Загоруйко, більш відома як Муза. Дівчина опублікувала у соцмережах акустичний кавер на цей хіт, а сама Міка Ньютон під дописом лишила коментар, що це дуже красиво. Ну і врешті, певно, вирішила сама заспівати цю пісню українською, хоча раніше вона казала, що не буде перекладати старі російськомовні пісні. До слова, також невідомо, чи планує Міка Ньютон випустити студійний реліз композиції, тому подивимося. Ну а ви, до речі, напишіть нам у коментах, як вам україномовна версія пісні «В полоні». На цьому у мене все, і дякую, що були зі мною та додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на ютуб канал Люкс еф ем і, звісно, донатьте на зе ес у. Побачимося з вами вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!